Привіт, мене звати Белла. Сьогодні я хочу розказати вам свою історію. Вона почалася так. Я раніше була таким цуценям, як і остальні, але я була непростима. У мене була сила. Я могла битись током і ламати гілки без допомоги моїх лап. Все було дуже добре, поки моя життя не змінилася. На нашу землю прийшов великий і грізний лев. Ось, коли він прийшов, я дуже сильно злякалась і втекла. Мій брат не успів втікти. На нього напав лев. Цей лев був непростим, він був магічним. Він убив всю мою стаю і спалив. Я була єдина, хто вижила.
The houses around me are filled with people who panic. They hear the noise and the static, and then we all become frantic. We hear the omens and legends, we're praising gold in our pleasures. We're looking over our shoulders, pretend we got it together. Draw the blind, check under your bed, hide your gold and hold your breath. Feel the ghost in your chest, check your pulse, you're scared to death. Paranoia, you know it's coming for ya. Venom noise and the static, and then we all become frantic. We hear the omens and legends, we're praising gold in our pleasures. We're looking over our shoulders.
Так, команда, ми майже на місці. Ні, нам осталося ще дождатися Айса з навколосвітньої подорожі. На що нам його взагалі ждать? Чому ми не можемо відправитись іти далі? Не сказав Рик, нам треба дождатися його. Ти же мій братик. Від братика чую. Хлопці, хлопці, нам не треба сваритися. А це хто? Ей! Арр. Говори, ти хто така? Я Белла. Рик, відпусти її. Считай, що тобі повезло. Спасибо вам. Називай мене Клик. Спасибо тобі, Клик. Ух ти, Клик, ти супергерой, оказується. М? М?
Ось ж вони. О, привіт, друзі. А, Айс! Давно не бачились, друже. Да, дуже давно. Ну, що ти бачив? Я дуже багато чого бачив. Ну, відправляємося на пошуки останнього клану диких собак. Конечно, ми тебе якраз і ждали. Я так бачу, у вас новенька. Ні, це не новенька. Вона просто случайно сюди прийшла, коли побачила нас. Белла, ти не хочеш з нами піти? Да, я дуже хочу піти з вами. Може, я знайду свого брата. Добре, зараз відправляємося в дорогу. За мною. Вов-вов-вов, придушіть та коней. Що за? Що за? Рик, хватить! Ти хто? Я Десна. Десна, вийди, поговоримо. Я без радістю, но я не можу вийти. Це ви йдете. Ми йдемо на пошуки останньої стаї диких собак. Спочатку не треба йти. Вам треба знайти містичну собаку. Вона дуже опасна. Всі катаклізми із-за неї. Вона пішла з одної стаї 5 років назад. Вам треба знайти меч світла, бо вона може його забирати. Але що це вона каже? Це совпаде зі мною. Команда, плани міняються. Нам треба йти не на пошук стаї. Нам треба знайти цей меч. Десна, ти не знаєш, де його шукати? Ні, я не знаю, де його шукати. Стая, відправляємось.